Тобто помилка осіб, які прийняли автомобіль. Відповідно, правда, я вже поки тут з вами паралельно йде робота, то потрібно протягом місяця йти зареєструвати цей автомобіль у МРЕО. Так нас тако протягом місяця по пам'яті говорю, інакше відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення ви керуєте автомобілем, який неналежним чином зареєстрований. І штраф там близько 800 гривень перший. Мене там знайомі заплатили, це чи вас можуть зупинити, от наші шановні поліцейські, чи ще щось, але от така от помилка цих осіб. Це відео ми так у кліп помістимо. Нагадую про канал. На каналі тисячу відео, які посвячені спадкуванню нерухомості, правовим питанням нерухомості, сімейним питанням.